Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Ім'я. Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх.
Радуйся, чистая, що Бога тілом породила на спасіння.
Помолімо.
Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
Упокой, Господи, душі спочилих рабів
Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
Твоїх, душі рабів Твоїх, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання, а життя без творячи пісню Алілуя, Алілуя, Алілуя. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душ спочилих, невинно вбитих на Майдані.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів. Царство Небесне, всім, хто загинув на Майдані, Небесній Сотні, хай Господь Бог упокоїть душі їх там, де праведні спочивають. Дорогі браті і сестри, ще з Майдану у нас триває війна. Бо не може Українська влада, яка вболіває за Україну, віддати наказ вбивати своїх людей. В цей момент, коли почали гинути наші люди на Майдані, в цей момент у нас в Україні почалася війна і триває до сих пор. Люди вийшли відстояти своє право. Вийшли відстояти право жити вільно. Не жити у ярмі, як весь час тримала нас Росія. Росія тримала нас в ярмі дуже багато років, століттями. І їм не сподобалося, що народ вийшов і хотів відстояти свою волю, своє право жити вільно. За це і загинули наші найкращі, найсміливіші і гинуть до сих пор, дорогі браті і сестри. Дасть Бог, Україна вистоїть. Дасть Бог, ми переможемо. Дасть Бог, Україна захазяйнує на своїй землі так, як вона хоче, так, як ми. Царство Небесне всім, хто загинув на Майдані, Царство Небесне воїнам, які загинули на фронті, боронячи Україну від загарбника. Всім здоров'я, щастя, Божого благословення, мирного неба, бережіть себе, бережіть один одного. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу Святому.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.